Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я готую рогалики з пісочного чи навіть більше такого слойоного чи листового тіста. Тут у мене борошно і масло. Масло потерла на отаку тертушку. Масло бажано, щоб було таке трішки мерзле. Воно краще буде тертися і не буде так швидко розставати, коли буду перетирати зараз його в крихту швиденько, щоб масло не, не встигло сильно розтанути. Терла я в крихту це тісто, борошно з маслом. І тепер додаю, тут у мене сметана, додаю десь отак одну третю чайної ложки солі і ванільний цукор. У мене великий пакетик, тому що я взяла подвійну порцію, велику порцію тіста, тому всипаю, в мене тут великий пакетик, шістнадцять грам ванільного цукру. На, в описі напишу на одну порцію. Перемішую сіль із ванільним цукром і буду вливати у крихту. Це рецепт такий старий, не з інтернету, а із записника мого, ще моя свекруха готувала по цьому рецепту. Там написано рогалики, але форма була трішки не схожа там на рогалики. Як буду вже формувати, то покажу, яка, як ми робили. Тісто замісить і положити в холодильник на годинку або й дві, щоб воно там полежало. Борошно я не все зразу сюди висипала. Потім буду дивитись по тісту, якщо потрібно, то ще буду додавати, пів стакана залишила. Зараз перемішаю і буду руками замішувати. Це таке тісто, що довго його не потрібно місити. Так, зібрати гарно докупки і трішки так, щоб більш-менш воно трималося, і все, і в холодильник. А потім уже геть до однорідності не потрібно так його сильно вимішувати, як дріжджове чи якесь інше тісто. Так що більше нічого тут немає, ні яйця, ні цукру, тому що самі рогалики будуть потім обсипатися гарно цукровою пудрою. Так що такий простий рецепт.
Без яєць і без цукру, і швидко замішується. Ото тільки чим затримується цей процес, що в холодильнику потрібно, щоб полежало тісто. Випікаються вони також дуже швидко. Замісила тісто, отаке воно. І борошно я це пів стакана, що залишала, воно в мене не пішло все. Я просто зібрала до кубки, воно липнуло до рук. Руки в борошно, мисочку струсила трішки борошном і отак його домішувати. І все, більше борошна не потрібно. Воно отаке, бачите? Воно може трішки липнути, але просто борошном його обсипать. Отак руки і от миску потрусить. І все. І нехай воно залишається так, пленкою, плівкою харчовою накрию і в холодильник. На годину, півтори або й до двох годин може воно стояти в холодильнику. Накриваю і відправляю, нехай від... Поки моє тісто лежить в холодильнику, наготую начинки для своїх рогаликів. Сьогодні в мене будуть дві начинки вишні і згущене варене молоко з горіхами. У вишні я їх гарно сцідила, просто в своєму соці закриті були законсервовані в мене вишні. Я їх гарно відсідила і ще й так трішки паперовим рушничком промокнула, щоб не було лишнього соку. І добавлю, це в мене така десертна ложка, десь трішки більше як пів десертної ложки, крохмалю в них. Можливо, там ще якийсь сік буде виділятися, то щоб не витікало, то перемішаю з крохмалем. І буде така вишнева начинка. Тут у мене згущене молоко. Начинку для цих рогаликів можна брати будь-яку. Хто яку, будь-яке повидло густеньке чи варення. Я сьогодні взяла такі начинки: згущене молоко і горіхи. Горіхи отак перебила не геть в таку пиль, але і такі є трішки такі маленькі шматочки, не крупні, такі дрібненькі. Так що, ну, не знаю, чи видно там, ну отак, отакі горішки в мене. Начинка може бути будь-яка, я вже говорила. Я раніше із свекрухою робили із кисломолочним сиром, додавляють туди ізюм, ванільки, виходить дуже смачно. З шоколадом, із повідлом різним, дуже смачно виходить з таким тістом будь-яка начинка. Перемішую, ще добавлю сюди дві столові ложки какао.
Щоб трішки шоколадна була. Тому що внук у мене не любить вишні, то роблю більше таких. Згущенка, горіх і шоколад. Не шоколад, а какао. І це зараз все перемішую, і буде в мене дві такі начинки. Дуже смачне це тісто, такі ці рогалики із абрикосовим повидлом чи варенням. Ну, так як останні роки не дуже є врожай на абрикоси, то в мене абрикосового варення немає. Є різне, і вишневе, і яблучне, і малинове, і ожинове, і змішане малиново-ожинове, і вишневе, різне є, а абрикосового немає. А в кого є, то спробуйте із абрикосовим, дуже смачно. Витягнула своє тісто з холодильника і розділила його пополам на дві частини. Одну частину зараз знову в холодильник прийму, щоб воно не розставало, а з цієї буду розкачувати і буду формувати рога. Роблю пласт, трішки борошном струшувати, тому що тісто таке, що може липнути. Такий прямокутний. Качалку також трішки борошном. І буду розкачувати. Розкачувати тісто таке не товсте, кілька міліметрів товщиною. Прямокутник, щоб краще було потім різати. І поки розкачую, хочу звернутися до дівчат, які шукають швидкого такого рецепту, без балачок, так як у мене буває, що якщо вони шукають такий майстер-клас і швидко, і грамотно, як професійний кондитер чи кулінар розказує, то це не до мене, тому що я показую свої страви, свої якісь випічку, рецепти, які я готую. Я не професіонал, я показую, як я готую, як я привикла. І канал у мене про все, не кулінарний. Це розкачала я тісто, товщина десь така три-чотири міліметри. І тепер буду різати його на такі полоски. Воно може бути в одному місці трішки товще, тоньше, тут не, не так важливо. Головне, щоб не дуже товсте було.
На такі квадрати чи прямокутники. Зараз розріжу я вам ближче отак. Отакі. Можна менші, можна більші. Розмір це вже за бажанням. Так само, як і з начинкою. Що хочете, те можна сюди і покласти. Отакі. Отака товщина, отакі прямокутнички. І тепер буду викладати на них начинку. Трішки в сторону. Ось беру такий, такий квадратик, тут більше квадратик. Можна робити трикутний, не знаю, чому вони називаються рогалики, ну отак так ми робили. І беру начинку. Кладу посередині, або навіть більше трішки, як на цю сторону. І потім отак закриваю і обходжу кругом пальцями, заліплюю отак, гарненько, щоб не витекло, якщо потрібно в борошно трішки палець. І гарненько тако пройти і заліпити. І отак виходить. І на деко викладаю. Деко я застелила пергаментом, нічим не змащувала, тісто жирне, то вони не будуть приставати. І викладаю на деко. Можна зробити прямокутний. То в мене трикутничок, а можна прямокутний. Я з вишнями зроблю прямокутний. Так, поклала вишеньки, так само накрила і з боків пройшла, гарненько заліпила. Отак виходить. Головне гарненько тут пройти і так, щоб і було красиво і гарно заліплено. І отак хочу показати вам, як я викладаю на деку, от на такій відстані. Духовка сто дев'яносто - двісті градусів, добре розігріта духовка. Дивитися по кольору. Якщо гарно зарум'янилися рогалики, то можна витягувати. Може бути хвилин двадцять, може двадцять п'ять, в когось.
Витягла я перші свої рогалики. Є більше зажарені, менше зажарені. І буквально там хвилинку-дві вони постояли, вони ще гарячі. І буду посипати їх гарно пудрою. Тісто не солодке, тому пудрою гарненько посипати, щоб було смачно. На гарячих може пудра трішки підтанути, можна буде потім ще трішки їх посипати. Гарненько посипати. Із тієї сторони можна, якщо маєте бажання. З усіх сторін можна посипати, а можна тільки з однієї, але гарно посипати. Два дека спеклось вже моїх слойок, ще одне допікається. Вирішила вам розламати, показати, як вони виглядають. І буду називати їх не рогалики, а слойки, тому що, що тісто слойоне, так що я їх перейменую. Трикутний в мене з горіховою начинкою, прямокутний із вишенькою. З вишнею в мене менше, і з горіховою начинкою більше. Ось так виглядають. Тістечко таке, воно не товсте і такими слоями. Ось бачите, таке воно. Є, які більше підсушені, то вони такі хрусткіші. Тісто ось з краю таке, бачите, як слойка розсипається. А які такі не дуже засушені, то воно більш таке м'якше, але все рівно ж слоїсте. Зараз розламаю вам ось ці, бачите, які тісто тоненьке і хрусткеньке зверху таке. Такі, не знаю, чи видно вам, але так, таке, як слойоне тісто, як Наполеон, оце таке саме тісто. Смачне, просте, Без яєць, без цукру, без розпушувача, соди. Таке простеньке і смачне тісто, смачну начиночку сюди, хто яку любить. Можна положити будь-яку і буде смачно. Цукровою пудрою трусити залежно від того, наскільки солодка у вас начинка. Кисліша – менше потрусити, солодка, вірніше, кисліша – то більше потрусити, а солодка – то менше. Тісто не товсте, хоч воно й не солодке, то все рівно трішки потрусили і вже смачно. А то залежить від того, наскільки ви любите солоденьке. Такий сьогодні рецепт, таке відео в мене сьогодні. Буду рада, якщо ви приготуєте і вам сподобається такий варіант слойок. Дякую вам всім за перегляд, за коментарі, за підписку, за лайки. І бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.